Подякуємо Діві Марії за її заступництво, допомогу в дорозі, коли прийшли з Івано-Франківська в один день. Її заступництво повіряємо також і наміри молитви, з якими ви йшли в цьому паломництві. Нехай вони залишені в її серці, в її долоні, будуть вислухані і занесені до Ісуса Христа. Вручаємо також і заступництво, також молитви цих людей, які в дорозі вас про цю молитву просили. Нехай вам благословить, опікується і випрошує в Ісуса всі благодати, що могли ви на щодень досвідчувати Ісусового миру і Його радості. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Просимо також про благословення Боже для всіх, хто організував це паломництво, хто товаришував, хто сприяв, хто приймав, пригощав, хто в дорозі вітав, усміхався. Нехай і вони досвідчують плодів із цієї дороги і вислуханих молитов, з яких ви користаєтесь. Нехай кожне добре серце, яке вас в дорозі зустріло, яке вам сприяло в цій молитві, буде занесене під трон Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Свята Марія, Цариця миру та поєднання. В ім'я